Маніпуляції – це нормально. І я зараз це доведу. Ви коли зранку йдете до кав'ярні купити собі кави, ви посміхаєтесь баріста, хоча ви навіть, може, відчуваєте себе не дуже добре. І баріста вам посміхається. І це маніпуляція. І ви обидва отримуєте потрібний результат. І це хороша маніпуляція. Коли дружина мені каже: сонечко, можеш зробити свій найкращий в світі омлет? Я знаю, що вона це навмисно робить, щоб я радо підірвався і зробив цей омлет. Але мені кайфово. І їй кайфово, що я зробив. Розумієте, є різні маніпуляції. Приклад поганої маніпуляції. Ти себе погано вів, сьогодні сексу у тебе не буде. Або ти себе погано вела, я тобі грошей не дам на косметику. Оце дуже погана маніпуляція, і від таких маніпуляцій треба просто тікати, на мою думку. Що ви думаєте про це? Поділіться, будь ласка.